Всім привіт! Мене звати Влад і я фізичний терапевт. Це друга частина відео «Фізична терапія в ортопедії». В першому відео ми розбирали перші дні відновлення, це вже шостий тиждень, тому вправи будуть більш складніші. Так що заварюйте собі чайок, робіть бутерброди, а ми приступаємо. Перша вправа – розгинання в колінному суглобі. На початку робили з м'ячиком для полегшення руху, тепер робимо без нього. Виконували два підходи по п'ятнадцять разів з хорошою технікою виконання, а саме робимо все повільно, без різких рухів, з паузою в кінці одна секунда і носочок на себе. Загалом повільна техніка виконання, без ваги, так і з вагою, направлена на покращення нейром'язевого контролю. Ось так це виглядає. Також хочу додати, що ми значно спрогресували в даному русі, адже на початку було сорок п'ять градусів, а тепер п'ятнадцять. Ще трішки і буде норма, а саме нуль градусів. На відео видно до і після. Ось на картинках до і після. Це перше заняття сорок п'ять градусів і шостий тиждень п'ятнадцять градусів. Друга вправа – зовнішня ротація кульшового суглобу. Взагалі цей рух тяжкий, якщо у пацієнта, звісно, наявні певні ураження нижніх кінцівок. Техніка виконання. Підіймаємо коліно доверху, кут нозі весь час при виконанні руху зберігається дев'яносто градусів і робимо ротацію доверху. Коліно йде назовні. Робили два підходи по десять повторів. Ось так це виглядає на відео. Третя вправа – внутрішня ротація кульшового суглобу. Рух також тяжкий, тому вирішили робити для початку з м'ячиком для кращого контролю руху. Техніка та ж сама, коліно доверху і кут нозі під час виконання дев'яносто градусів. Виконували два підходи по п'ятнадцять повторів. Загалом, як внутрішня, так і зовнішня ротація застосовуються для збільшення амплітуди руху в колінному і кульшовому суглобі. Це ніяк не силова вправа, і вона мінімально переноситься на рухову активність поза межами реабілітації. Спочатку відновлюємо амплітуду руху, далі вже тренуємо сам м'яз. Ось так це виглядає на відео. Четверта вправа – піднімання на носки стоячи. Робота направлена на м'язи гомілки. На початку реабілітації пацієнт не міг зробити плантарне згинання стопи на лівій нозі, тепер може робити підйом на носочки. Робили два підходи по п'ять разів. Взагалі норма в цій вправі – це двадцять п'ять разів. Можна виконувати як на рівній поверхні, так і на різних платформах для розтягнення м'язів під час виконання. Ось так це виглядає на відео.
П'ята вправа – піднімання на платформу через передню частину стегна. В цій вправі задіяні в роботу абсолютно всі м'язи стегна. Робили два підходи по п'ять разів. Ось так це виглядає на відео. Розкажу трішки про роботу м'язів стегна в п'ятій вправі, які м'язи працюють і яку функцію вони виконують. Двоголовий м'яз задіяний при опусканні з платформи. Чотириголовий м'яз задіяний при підйомі тіла на платформу, коли нога займає пряме положення. І клубово-поперековий м'яз задіяний при підніманні ноги на платформу. Шоста вправа – піднімання стегна на платформу через бік. Акцент на середній сідничний м'яз і квадратні м'язи поперека. Всі піднімання стегна на платформу добре переносяться на звичайну ходьбу. Тренування піднімання, покращення ходьби. Виконували два підходи по п'ять разів. Ось так це виглядає на відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мої соціальні мережі.